Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати. І
Навесні днина дуже гарне свято, в день цей слів хороших прозвучить багато. Ось і ми сьогодні раді вас вітати, здоров'я й миру побажати.
Кожній справі хай щастить, вік буде щедрий, як калинове суцвіття. Багато років в злагоді прожить, то щастя вам і довголіття.
Ми вам бажаємо щастя і добра, щоб в домі вашому завжди було світло, щоб доля ваша щедрою була, щоб розцвітали усмішки привітно.
Хай на життєвій довгій ниві зросте зерно достатку й добра, щоб ви були здорові і щасливі, щоб доля тільки світлою була.
Жінку вчителя ми щиро вітаємо, найкращі побажання в цей день надсилаємо. Низенько вклоняємося й просимо долі, щоб щастя послала й здоров'я доволі.
Дорога матуся, хай щастя зоряне до тебе лине і безліч літ зозуля накує, хай доля розквітає, мов калина, та мудрим буде серденько твоє.
Хай пливе щасливо ваш життєвий човен, і минає береги круті, і любов'ю буде хай завжди повен. Це найголовніше у людськім житті.
Хай же кожна жінка у житті радіє, бо вона в нас рідна, так багато вміє. Щодня на роботі справно так працює, вдома шиє, миє та дітей годує.
Спасибі вам, що живете на світі, за добре серце, за очі привітні, за руки такі роботящі й невтомні, за душу чутливу, що завжди пригорне.